Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися у зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. На Луганському напрямку противник відкривав вогонь у станиці Луганській, Жовтому, Золотому та під Попасною. Здебільшого ворожі обстріли відбулися в темну пору доби і були достатньо нетривалими, за винятком двох. У станиці Луганській окупанти застосували міномет. Загалом обстановка порівняно з минулим тижнем дещо спокійніша. Всього минулої доби на Луганському напрямку відбулося дванадцять ворожих обстрілів, один з них мінометний. Донецький напрямок. Тривають активні, практично цілодобові бойові дії в Авдіївській промзоні. За інформацією розвідки, противник застосував усе наявне штатне озброєння, зокрема і танки та гаубиці калібром сто двадцять два міліметри Д тридцять. Кількість випущених мінометних мін та снарядів по наших позиціях іде на сотні. Окупанти надзвичайно активно використовують і танки, чого на передовій не спостерігалося вже декілька місяців. Незважаючи на дуже сильні обстріли наших позицій та свіжі резерви, в результаті організованого вогню у відповідь окупанти зазнали значних втрат і частково відійшли з раніше займаних позицій. Для коригування вогню та розвідки результатів вогневого ураження противник використав під Авдіївкою безпілотний літальний апарат та сучасний російський комплекс радіоелектронної боротьби «Шиповник Аеро». Вже традиційно окупанти влучили в житлові квартали. Вчора, наприклад, в Авдіївці зруйновано один будинок та ще пошкоджено сусідній. Також через ворожі обстріли руйнувань зазнали три будинки з прифронтових селищ зі складу Торецької міськради. В них пошкоджено дахи та вікна. Постраждалих серед мирних мешканців внаслідок цих Обстрілів немає. Крім того, під час артилерійського обстрілу осколками пошкоджено газову трубу у сусідньому селищі Новгородське, внаслідок чого сталося загорання газу. Але пожежу вже локалізовано. Крім надзвичайно важких боїв в Авдіївській промзоні, потужні обстріли з боку незаконних збройних формувань відбулися на Світлодарській дузі, по всій Горлівській агломерації, в Архангельському. І нагадуємо, що це тиловий район, який знаходиться за двадцять кілометрів від фронту. Також обстрілам було піддані ділянка фронту, позиції шахта Бутівка, Піски, і майже всі обстріли були з важкого озброєння. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано тридцять сім ворожих обстрілів, зокрема тридцять мінометних, артилерійських і танкових. Маріупольський напрямок. Доба розпочалася з потужних артобстрілів по Широкиному і Талаківці. Загалом протягом кількох годин по наших позиціях було випущено шістдесят дев'ять снарядів. Пізніше, протягом усього дня, окупанти вели обстріли українських позицій по всьому фронту. Найбільше вже традиційно їх було у Мар'їнці. Вже надвечір ворог здійснив ще два потужних мінометних обстріли у Красногорівці та Тарамчуку. При цьому було випущено по наших позиціях кілька десятків мін. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано двадцять сім ворожих обстрілів. І надійшла інформація, що днями бойовики відкривали вогонь із систем «Град-П», це переносні, та мінометів калібром вісімдесят два міліметри по домівках мирних мешканців у Красногорівці. Бойовики використовують різноманітні тактики з метою залякати місцеве населення та спровокувати військовослужбовців, здійснюючи короткі вогневі нальоти або використовуючи декілька типів озброєння з різних напрямків для посилення руйнівної сили обстрілів. Крім того, українська сторона спільного центру контролю та координації пояснила, як бойовики маскують важке озброєння поблизу лінії зіткнення. Зокрема, промислова інфраструктура Донецька, Горлівки та Макіївки дозволяє поповнювати ремонтну базу. За допомогою їхніх промзон бойовики застосовують окремі гармати та міномети, не демаскуючи своїх позицій. Така тактика дозволяє окупантам створювати необхідну картинку для російської пропаганди, якщо сили антитерористичної операції відкривають вогонь у відповідь. Найголовніше, бойовики систематично обмежують доступ до своїх позицій міжнародним спостерігачам О Б С Є, що є кричущим порушенням мінських домовленостей.
Тож за минулу добу внаслідок активних бойових дій один український військовослужбовець загинув, ще дев'ять отримали поранення. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Підтверджені втрати противника за минулу добу: п'ять загиблих та чотирнадцять поранених окупантів зі складу так званих дев'ятого та одинадцятого полків російсько-окупаційних військ. Зокрема, так званий одинадцятий полк поніс втрати внаслідок дружнього вогню сусідньої мінометної батареї. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на окупованій території відбулася ротація російських вояків зі складу батальйонної тактичної групи триста тридцять першого парашутно-десантного полку дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Росії з місцем постійної дислокації місто Кострома. На Донбасі російські десантники були розквартировані у Донецьку, а їхня зона відповідальності на передовій – це ділянка фронту Луганське, Зайцеве. Поліцейські Бахмута затримали ще одного бойовика. Встановлено, що він вступив до лав бандоформування на початку травня дві тисячі чотирнадцятого року. За плечима у чоловіка п'ятнадцять років за ґратами і шість судимостей. За здібності у малюванні бойовик отримав прізвисько Пікассо і відправили на блокпост у Слов'янську. Після звільнення міста чоловік переховувався у Бахмуті. Вчора Служба безпеки України проводила антитерористичні навчання у центрі столиці. У заході брав участь, брали участь спецпідрозділи «Альфа», «Корд» та «Армійський». Вони знешкодили умовних терористів та звільнили заручників, захоплених у будівлі посольства держави Ізраїль. У навчаннях також брали участь співробітники Національної поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Під час навчань оперативники продемонстрували ефективну роботу і злагодженість усіх підрозділів. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, запитання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання? Якщо питань немає, то на цьому прес-конференцію завершено. Дякую.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о чотирнадцятій нуль нуль.